У Житомирі відкрили виставку робіт відомого українського художника Юрія Пацана. На картинах зображені квіти, натюрморти і прекрасні пейзажі Київщини і Житомирщини.
Ми дуже раді, що художник завітав до нашого міста представити свою творчість і подарувати нашим житомирянам ось цю красу.
Пан Юрій не професійний художник. Стимулом писати картини для нього стала трагічна історія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він потрапив в автомобільну катастрофу і отримав спинномозкову травму. А наступного року почав художню практику. З того часу митець створив понад вісімсот картин.
Жахлива Д Т П, вона поклала Юрія на ліжко. Він не міг ходити. І щоб зайнятися чимось, він почав малювати. Почав малювати маленькі, фото-, розмальовувати маленькі фотографії, оздоблювати їх, почав вчитися малювати. І з кожним роком ці всі здібності його <clears throat> покращувалися, і зараз ми маємо ось такого художника, якому присудили законно звання заслуженого художника України.
Експозиції з роботами художника розміщувались в багатьох галереях і художніх центрах світу, зокрема Німеччини, Греції, Канади, Китаю, С Ш А. Представники Дому української культури випадково побачили роботи пана Юрія в інтернеті та запросили з виставкою до Житомира.
На картинах ми можемо побачити в більшості зображення сіл, тому що сам художник, пан Юрій, він з селища Київської області. Він впевнений в тому, що ось саме цю красу наші воїни захищають зараз, боронять нашу незламність і нашу красу, яку потрібно зберегти.
Виставка діятиме до дванадцятого серпня в Домі української культури з десятої до дев'ятнадцятої, з вівторка по суботу.